Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Далі в ефірі дізнаємося про ситуацію в Харкові. На зв'язку Ігор Терехов, харківський міський голова. Пане Ігоре, вітаю.
Вітаю, доброго ранку.
Пане Ігоре, ми недавно спілкувалися з військовими з харківського напрямку. Вони свідчать про зменшення російських штурмів і зменшення обстрілів, в тому числі кабами. Скажіть, будь ласка, чи відчуває це зменшення на собі Харків? Як минула ніч? Були обстріли?
Так, звісно, наші військові праві, дійсно поменшало вибухів у Харкові і обстрілів кабами, на щастя, але потрібно бути дуже обережними, бо постійно лунають повітряні тривоги, і що стосується Харківської області, що стосується передмістя Харкова, то, на жаль, вибухи роздаються і каби летять, і тому лунають повітряні тривоги. Ще раз хочу звернутися до харків'ян, для всіх, хто перебуває сьогодні у Харкові, щоб дослуховувались до лунаючих повітряних тривог і були дуже-дуже обережні.
До речі, про повітряні тривоги. Ви ж днями тестували нову систему оповіщення у місті. Скажіть, будь ласка, а в чому її особливість і відмінність від старої?
Ну, дійсно, ми протестували цю систему ми побудували, розробили проєкт, його погодили з військовими і протестували. Тест був вдалим, хочу сказати. І сьогодні все справа за військовими, коли вони дадуть нам дозвіл і приєднаються до того, щоб у Харкові була диференційована система повітряних тривог. Насправді для нас це дуже важливо, бо сьогодні лунають повітряні тривоги, коли летять і каби, у тому числі і балістика, не до міста Харкова, а до Харківської області, і кількість цих повітряних тривог дуже-дуже велика. І, звісно, люди, хтось прислуховується, хтось не прислуховується до повітряних тривог. Ми зробили таку систему, що оповіщення буде тільки в тому разі, коли летить до Харкова. І тому люди будуть прислуховуватися і будуть більш уважними і будуть розуміти, що коли лунає повітряна тривога, то обов'язково до Харкова щось летить. І крім цього, будуть працювати зовсім по-іншому і банківські установи, і інші державні установи, бо коли лунає повітряна тривога, то люди вимушені спускатися в укриття і припиняти роботу. Тому для більш комфортного життя у Харкові розроблена така система, і, як я вже сказав, тепер справа за військовими, коли вони приєднаються і дадуть дозвіл до використання цієї повітряної тривоги.
Тобто ця система оповіщення, вона працюватиме тільки на місто і не буде реагувати, коли триває обстріл області, тому що тоді переривається все життя у Харкові, виходить. Так, це...
Так,
Ми це знаємо і по Києву теж. Але в Києві вже є така система, тобто окремо оповіщення Києва і окремо області. Тепер буде і в Харкові таке саме. Це справді такий хороший крок вперед. Пане Ігоре, ще хотів поцікавитися. Ви недавно повідомляли про те, що в результаті російських обстрілів приблизно 160 тисяч харків'ян залишилися без своїх будівель. Скажіть, будь ласка, вони можуть знайти житло, і ви можете допомогти знайти помешкання нове в межах Харкова, чи у зв'язку з цим люди виїжджають, особливо коли попереду все-таки зима і вона буде непростою?
Хочу сказати одразу, що переважна більшість харків'ян не виїжджають з Харкова. Що стосується розміщення, так, у нас є певні можливості. Ми розміщуємо людей у гуртожитках, студентських гуртожитках. Ви пам'ятаєте, що до початку війни у Харкові працювало дуже багато вишів, перебувало у Харкові, постійно навчалося приблизно 300 тисяч студентів, тому такі мощності у нас є. Але насправді дуже багато людей відмовляються від цього розміщення. Вони знімають квартири біля своїх будинків чи в інших районах міста Харкова, але насправді не виїжджають з Харкова. Що стосується цих руйнацій, дійсно, Харків зазнав дуже жахливих руйнацій. Хочу сказати, що жодне місто України не має таких руйнацій, які є у місті Харкові. Така статистика, сумна статистика, що в Харкові розтрощено 9 тисяч будинків. Це і багатоповерхові будинки, і, на жаль, приватні будинки. Тому дуже багато руйнацій, які є. І щоб все це відбудувати, відновити, потрібні величезні кошти. Це приблизно, тільки приблизно 10 мільярдів євро. Ви розумієте, які це кошти, і жодне місто не в змозі самостійно це зробити, і жодна країна не зможе. Тому хочу сказати, що дійсно ми сьогодні робимо все можливе для того, щоб відбудувати. І у цьому році ми відновимо, відбудуємо 100 будинків, які були розтрощені, але це занадто, занадто мало, і це ми чудово розуміємо. Тому ми звертаємось і до уряду, і звертаємось і до інших країн, інших міст-побратимів, наших фінансових партнерів, міжнародних фінансових організацій, різноманітних міжнародних фондів для того, щоб мати можливість все ж таки потрошечку відбудовувати місто. А взагалі хочу сказати, що дійсно нам дуже-дуже важливо, щоб місто було